Друзі, всім привіт із албанського узбережжя Адріатичного моря. З вами постійно і незмінно Євген Панюта. Я вас вітаю із міста Вльора. Сюди ми дісталися буквально дві години тому. Відразу заселилися в орендовані апартаменти і під вечір на заході сонця вирішили прогулятися по центральному морському променаду і, можливо, навіть поплаваємо на заході сонця, бо вода зараз дуже і дуже комфортна. Правда, в перші секунди, коли я тільки заходив у море, воно мені здалося трохи прохолодним, можливо, нагрівся за весь день. Але далі стою ось тут вже декілька хвилин і ногам приємно, не холодно, так що точно треба поплавати на заході сонця. Стосовно добирання у місто Вльора, нагадаю, що сюди ми виїжджали із попереднього курорту Саранда, і якщо відкрити навігатор, він вам запропонує три дороги. Дві з них довжиною близько ста двадцяти кілометрів, і третя дорога сто шістдесят п'ять кілометрів. Правда, є один нюанс. Якщо брати одну з доріг, та що сто двадцять кілометрів, яка йде через точно курорт Борщ, то час в дорозі каже, що ви будете десь дві години сорок хвилин. Друга траса через перевал Логара також сто двадцять кілометрів, але час в дорозі показує три години. А той маршрут, що ми обрали сьогодні, який ми їхали, загальна відстань там сто шістдесят п'ять кілометрів, виходить на сорок п'ять кілометрів більше, ніж попередні два маршрути. Але в дорозі ми були так само дві години сорок хвилин. Себто дорога там набагато краща в плані того, що відсутні серпантини. Звісно, затяжні підйоми і затяжні спуски є, дорога трошки виляє, але це вам не та дорога, що йде вздовж узбережжя. Так що, якщо ви не хочете сильно гвалтувати свій автомобіль ось цими серпантинами, крутими підйомами, рекомендую дорогу, яка йде більше по середині Албанії. Вона там гарна. Так, спочатку біля Саранди є один доволі затяжний підйом, далі спуски, а ближче до Вльори вже місцевість не така гориста і там звичайна траса. Так що ми не пошкодували, що обрали ось цей довший маршрут, тим паче по часу він був один із найшвидших.
Далі, у Вльорі ми зупинилися біля центрального морського променаду, приблизно в тому самому районі, що ми проживали і минулого року, але цього разу орендоване житло знаходиться ще ближче до моря. Я б сказав, що будинок розміщується на другій лінії, бо перед собою з балкону ми бачимо лише два будинки і навіть є шматочок моря. Так що до пляжу нам іти буквально хвилин п'ять, мабуть. Єдине, що треба трохи зміститися ось сюди по береговій лінії. Бо якщо ми просто від будинку перейдемо дорогу, то там ще немає пляжу, а звичайні сходинки у море, там ніхто не купається. Але я ж кажу, п'ять хвилин, ну можливо сім, і ви вже на березі моря, де можна заходити собі і плавати. І сьогодні ввечері ми розмістилися на ось такій ось безкоштовній зоні, звісно, на дальньому плані. Парасольки і шезлонги є, але їх небагато. І щось я чи вже підзабув, як виглядала берегова лінія ось тут під час нашого попереднього візиту. Але мені якось здається, набагато менше стало пляжної інфраструктури. Можливо, це пов'язане саме із оксамитовим сезоном. Туристів стало менше, немає сенсу тримати ось ці всі шезлонги, парасольки. І скоріше за все так і є, бо я ось бачу рятувальний пост, який стоїть самісінький. <laughs> Нікого поруч немає, хоча я думаю, в сезон тут все заставлено саме пляжною інфраструктурою.
Поки я з вами базікав, сонце швиденько вже заховалося за обрій, але я хочу поплавати. Бо якась, якщо чесно, є невелика асоціація, що після заходу сонця плавати не можна. В цьому винен Єгипет. Ми там дуже часто відпочивали, і це вже якось на підсвідомості так здається. Сонце сіло, все, треба на берег, кудись йти в номер чи в апартаменти. Ні, це тільки в Єгипті, на Червоному морі і, можливо, на Середземному забороняють. Вон, бачите, не один я зараз. Ой, у воді. Ви знаєте, щось якось, коли зайшов майже по груди, якась спочатку вода все-таки трохи бадьорить. Сподіваюся, я нагрівся, бо температуру поміряємо вже завтра, бо в даний момент ми вийшли без помічника дельфіна. І оце заходжу у воду, <laughs> дійшов уже майже до буйків, і я згадав, що тут настільки пологий захід, бо від берега я відійшов гарних метрів п'ятдесят, здається. І ось бачите, буйки зовсім поруч, а глибина мені по груди, ну майже ось продовжую йти, буде по шию. Виходить, що якщо ви хочете плавати на глибині, вам доведеться йти до буйків і, скоріш за все, навіть за них запливати. Ось такий тут захід. А дійсно, можна ось цей червоний обійти. Ой, тут вже поплавати. Вибачай, можливо, ти мені це забороняєш робити, <laughs> але я тебе обійду. О, і буду ось тут. Так. Глибина по шию. Дно піщане. Немає ніяких камінчиків, просто такий збитий пісок. Зручно, ногам приємно. Він навіть знизу такий трошки схожий, я не знаю, це правильно українською мовою слово глей. Ну, тобто не глина, а глей, грязюка така. От по відчуттям ногам саме наче по глею ходжу. О, ви знаєте, хвилинка у воді і все. Вона комфортна, нормальна. Але завтра, скоріш за все, хочеться прогулятися на дикий пляж Вльори, бо минулого року ми там відчули на собі найтепліше море у нашому житті. Щось було тридцять з хвостиком градусів уже в червні місяці. Цікаво, як там зараз. Ой, добре.
Тим часом Вльора потрошку запалює свої вогні. Я думаю, зараз люди почнуть виходити на променад, гуляти, сидіти в кафешках, бо навіть коли ми йшли на захід сонця, вже ресторани та кафе були забиті відвідувачами. Але, звісно, в даний момент туристів не так багато, як в пік курортного сезону. На те він і оксамитовий. Сонечко, якось ти дуже швидко заховалася за ось ту гору. Темніє якось прям на очах. Всім доброго ранку. Знаходжуся зараз на балконі орендованих апартаментів. З шостого поверху відкривається ось такий вид. Гарне місце розташування, недалеко море, але забігаючи наперед, цю квартиру я б вам не рекомендував для оренди. Зараз поясню чому. Можливо, звісно, нашу компанію розбалували попередні апартаменти в Саранді, де ми навіть продовжували проживання. Нам там кожного дня прибирали, міняли рушники, пару разів замінювали постільну білизну, постійно пшикали ароматизатором, щоб гарно пахло. І нам це так дуже сподобалося. А тут якось наше проживання так собі зайшло. Почну з балкону, де я зараз знаходжуся. Так, він доволі великий, є місце, де посидіти. Ось стільчики, диван, столик. Є блок кондиціонеру, але, як бачите, злив у нього в пляшку. Ця пляшка набирається реально, ну, можливо, години за дві. І трубка ось ця ось протікає. І виходить, коли ми сидимо на диванчику, ми тут ввечері, вчора навіть вечеряли, то ось тут на підлозі з'являється калюжа, і можна потім посковзнутися. Заходимо в першу кімнату, студію. Ось так вона виглядає. Кондиціонер, телевізор, два дивани, кухонний стіл. Загалом зона кухні, наче й все необхідне є, але окрім обладнання, тут ще присутні мурахи. Ми не очікували їх тут зустріти, бо вся їжа, що ми залишили на столі, також у нас була їжа ще ось в пакетику просто. І ввечері ми вчора їли піцу, прокинулися зранку, і під цим всім добром у нас величезна купа мурах. Знайшли щось смачненьке і під'їдають. Так що проживаємо ми тут не одні, а з гостями.
Далі, ванна кімната, душова кабіна, але тиск води дуже невеликий. Також ось цей дощик не тримається ось тут на горі. Він коліжанці Люсі прилетів в лоба. Було дуже приємно в лапках. Бойлер, унітаз, біде, умивальник. Є пральна машина в дуже гарному стані. Як то кажуть, не битий, не фарбований, їздила тільки бабуся в магазин. І ось така спальня.
Привіт.
Двоспальне ліжко, шафа, комод, кондиціонер, на жаль, тут відсутній. Себто в загальній кімнаті він файно дує, але тут не дуже гарно охолоджує. І ще додатковий вихід на балкон. І якщо говорити про вартість оренди, то ця квартира нам обійшлася в тридцять чотири євро за одну добу проживання. Рухаємося в сторону так званого дикого пляжу. Проходимо ось цю велику площу центрального променаду. Тут є он різні атракціони, колесо огляду, за ним видніється порт. І ось ця вулиця, яка йде вздовж набережної. Туристів візуально зараз дуже мало. Алла, до речі, вчора переписувалася зі знайомими, з якими ми їздили на одну із екскурсій в Єгипті. Вони зараз проживають саме у Вльорі і казали, що буквально тиждень тому тут яблуку було ніде впасти. Дуже багато туристів, відпочиваючих. А зараз, як бачите, ось така ситуація. Вдень людей немає. Можливо, вони, звісно, десь на пляжі зараз засмагають. Або просто вже всі роз'їхалися з відпочинку. Вже декілька годин ми відпочиваємо на дикому пляжі. Встигли нормально так позасмагати, кілька разів поплавати в морі. А тепер і вам можна його показати. Нагадаю, що він знаходиться по праву сторону від порту, якщо дивитися в сторону моря. І, звісно, в народі він називається диким пляжем, але насправді він є напівдиким, тому що пляжна інфраструктура, декілька секторів тут є в наявності, себто парасольки, шезлонги, навіть кафешки, де можна замовити не тільки напої, а також і деякі страви, щоб перекусити. Але й вільних зон для самостійного розміщення тут предостатньо. Площі вистачає, а, наприклад, Он з цієї сторони ближче до порту взагалі іноді заїжджають автомобілі. Але цього разу, в порівнянні з попереднім роком, ми відпочиваємо трохи подалі від порту. Вирішили прогулятися, щоб коли заходити в море, то глибина набиралася швидше. Бо біля порту там у воді знаходиться коса, і треба ну дуже далеко йти, щоб потім починалася вже нормальна глибина. Якось це не хотілося робити, а от чим далі рухатися в сторону вже відкритого моря, бо нагадаю, що Вльора, ось ці пляжі, трохи закриваються від відкритого моря ось цим ось півостровом. Забув, як називається він. Карабурун, здається. Можливо, помиляюся, вчора читав. Так от, чим далі йдемо, тим візуальніше, я ж кажу, стає глибше біля самого берега. Далі, стосовно пляжної інфраструктури. Ми, звісно, шукали ті парасольки, що були минулого року. Вони були такі білі, великі, з великою площею тіні, але, мабуть, оксамитовий сезон, і їх вже немає. Якщо вони, звісно, взагалі цього року були тут присутні. Але ще сектори з парасольками, шезлонгами працюють. Ціна за рік не змінилася. Ми орендували парасольку і два шезлонги, і комплект нам обійшовся в п'ять євро за цілий день, або просто п'ятсот лек. Людей небагато. Так, вони присутні, але це виключно або місцеві, або <laughs> любителі оксамитового сезону. В плані температури водичка зараз дуже файна. Звісно, не така, як минулого року, коли я назвав, що тут найтепліше море у моєму житті. Але все одно за останні дні та й навіть тижні нашого відпочинку тут одна з найтепліших температур. А саме в даний момент водичка плюс двадцять вісім градусів. Виходить на градус тепліше, ніж це було, наприклад, в Борщі, в Саранді і так далі. Але, звісно, Адріатичне море в цій локації не дотягує до прозорості Іонічного моря на албанському узбережжі. Це й не дивно. Пляж тут піщаний, пісок такий сіренький. Зараз є невеликі хвилі, і цей пісок з дна піднімається. І прозорість води зараз, наприклад, коли я дивлюся, хочу побачити пальці на своїх ногах, то я бачу максимум свої шорти для плавання. Тобто, ну, колін вже не видно.
Так що вода трохи мутненька, але все одно тепло, плавати комфортно. Коли заходиш з берега, акліматизації як такої немає. Хіба що ви сильно нагрієтеся на сонці, то тоді так, перші секунди, поки не присіли, буде вода здаватись прохолодною, але насправді вона такою не є. Вона дуже і дуже файна. Виявляється, поки ми тут плавали, по сусідству місцеві займалися рибальством. Ось почали витягувати якісь сітки. Тільки цікаво, що вони тут ловлять, що вони зараз дістануть. Бо сіток тут багато, але поки що ніякого улову ми не бачимо. Не зрозуміло, навіщо були ці сітки. Ми тут очікували прямо гори риби, море карасів, але чомусь вони просто дістали ці сітки і вони порожні. Тут навпаки ось народ зібрався, всі дивилися, всім було цікаво, але нічого немає. Давайте ще з цього ракурсу покажу, як виглядає пляж. Як бачите, ось цей сірий пісок, причому він такий збитий, не пухкий. І на цьому пляжі, на жаль, присутнє сміття. Місцями у великій кількості, місцями більш-менш чисто. Але якщо на пляжах біля променаду територію постійно прибирають, вона там виглядає охайною, то тут складається відчуття, що просто забили болт. Навіть біля платних зон присутнє сміття. Наприклад, ми орендували сьогодні шезлонги, і біля них валялися що недопалки, що якісь пляшки, і всім реально по барабану. Мабуть, із-за цього пляж і називається Дикий. Але добре, що на цьому пляжі під назвою Лоліпоп з інфраструктури в наявності є ногомийка та туалет. Всім доброго ранку. Новий день ми починаємо знову з пляжу. Правда, прийшли на найближчий від наших орендованих апартаментів. Справа в тому, що сьогодні коліжанка Люся, на жаль, нас покидає. Буквально через півтори години вона буде виїжджати в сторону Києва. І ми за компанією з нею прийшли насолодитися Адріатичним морем. До речі, дуже зручно, що є пряме автобусне сполучення Вльора-Київ. Майте це на увазі, якщо хочете приїхати в Албанію. Стосовно вартості приїзду, то квиток із Вльори до Києва обійшовся в чотири тисячі дев'ятсот гривень. Зручно, що є пряме сполучення. Не треба, наприклад, їхати в якийсь аеропорт, потім літаком прилітати в Тірану, а з Тірани вже місцевим автобусом добиратися у Вльору. Можна відразу сісти в Києві і приїхати на ось цей курорт.
Зранку сьогодні море спокійніше, хвиль немає, і це відразу позначилося на його прозорості. Бо зараз я стою на глибині по шию і без проблем бачу пальці на своїх ногах. Це добре. Хвилі є хіба що ось там біля берега на мілкоті, і то підозрюю, що із-за приливу. Бо мені здається візуально, що за ніч море трошки відійшло, бо і площа пляжу збільшилася, більше піску. І взагалі ось гляньте на буйки, от стільки я <laughs> за них зайшов, і все одно мені глибина по шию. І я стою нормально на п'ятках. Вітерець є, але ось тут море прям дуже спокійне. Все, провели ми коліжанку Люсю на автобус до Києва. До речі, зручно, що посадка відбувається біля центрального променаду, біля колеса огляду. Нам йти від апартаментів було буквально п'ять хвилин, бо у Вльорі є, так би мовити, центральний вокзал, який знаходиться просто на одній із вулиць, але та локація знаходиться десь там всередині міста. І ми дізналися, це, до речі, початкова точка маршруту, тобто автобус так і курсує Київ-Вльора, Вльора-Київ і далі через Дурес, Тірану, Чорногорію, Сербію, Румунію і так далі. Тому далі подорожувати ми продовжуємо вже вдвох з Аллою. І щоб не пропустити всі послідуючі випуски, обов'язково підписуємося на канал, ставимо свою вподобайку і знову скоро побачимось. До нових зустрічей!